двадцять четвертий концертний сезон дитяча філармонія відкрила благодійним концертом «Єдина країна. Моя Україна», в якій взяли участь кращі дитячі художні колективи та позашкільні заклади Кіровограда. Патріотичний концерт тривав близько години. Серед глядачів були кіровоградські спецпризначенці. Для лікування їх поранених товаришів діти і збирали кошти. Наприкінці програми військових запросили на сцену і вручили обереги, зроблені власноруч.
Свою любов, свою часточку дитячої душі вони вклали в ці обереги, які вони приготували для вас.
Ваша підтримка допомагає нам бути незламними в тяжких та запеклих боях. Я пишаюсь тим, що в нас в Україні є такі патріоти, як ви. Адже ви нам допомагаєте не словом, а ділом. І цим ви показуєте свою громадянську позицію.
Сьогодні дитяча філармонія святкує свій двадцять четвертий концертний сезон. Ми відкрилися. І сьогоднішня тема нашого концерту «Єдина країна моя Україна». Ми запросили хлопців, бойових солдатів, військових, які обороняють нашу державу, захищають саме окремого третього полку спеціального призначенців. Кошти, які були зібрані сьогодні, принесені були дітьми. Це ми порахували вже шість тисяч. Будуть направлені на лікування військовослужбовців, які більш всього потребують.